Местопос, Смородинка, тип будинку цегляний, метраж 120 к, поверхи 2, дизайн, Ольга Шаповалова, фото Сергій Красюк. Коротенько, якщо сонця і тепла не вистачає, потрібно взяти ситуацію в свої руки. Саме так вирішила дизайнер Ольга Шаповалова і перефарбувала стіни в будиночку недалеко від МКАД в сонячний колір. Правда, на цьому переробка не закінчилася. Кухню перенесли в найсвітлішу частину будинку, зробили дров'яний камін і дали друге життя старих меблів. Подробиця. Цей будинок в 6 кілометрах від МКАД по Дмитрівському шосе Ольга Шаповалова з сім'єю купили 11 років тому, правда. Приїжджали сюди рідко, поки рік тому не вийшла з ладу система опалення, і стало зрозуміло, що без ремонту не обійтися. Тоді з'явилася мета облаштувати дійсно комфортний будинок для відпочинку у вихідні. Ремонт почали з перепланування. На першому поверсі кухню перенесли на місце гостьової кімнати, це саме сонячне місце в будинку, ідеальне для кухні. Тут же облаштували вітальню, гостьову та один із санузлів. Про те, що в будинку є димохід, дізналися в ході ремонту, відразу вирішили зробити камін. На другому поверсі замість двох облаштували три спальні і ще одну душову. Будинок знаходиться поруч з водосховищем, і щоб підтримати цю історію, вирішили використовувати тільки натуральні матеріали в обробці. На підлогу поклали інженерну дошку, а стіни оштукатурили і пофарбували в яскравий, життєрадісний колір 300 лимонад від Тіккуріла. Я хотіла домогтися відчуття теплого сонячного будинку, незважаючи на погоду за вікном, і це вдалося, розповідає Ольга Шаповалова. Для постійного проживання будинок не призначений, тому систем зберігання мінімум. У дитячих спальнях встановили дві шафи, одну з них виготовили на замовлення, другу спеціально купили для цього проекту. Є ще невеликий вбудована шафа на першому поверсі. Його використовують для зберігання господарських речей. Щоб заощадити, використовували вже наявні меблі і заглянули в Ікеа. Наприклад, диван у вітальні досить старий. Ми поміняли йому оббивку і дали друге життя. Плетене ліжко в спальні ми давним-давно придбали в Ікеа, це стара колекція, її теж відреставрували і перевезли на дачу з міської квартири, розповідає Ольга Шаповалова. Декору в інтер'єрі небагато, але кожен предмет унікальний. Це авторська ручна робота, наприклад, тарілки над каміном з'явилися зовсім випадково. Спочатку над порталом дизайнер хотіла повісити картину, але через камінної заглушки цей план провалився, зате ідеально підійшли керамічні тарілки, створені художницею Наталією Нікуліною. Вінтажні рамки в спальні дизайнеру подарувала подруга. Саме вони надихнули Ольгу Шаповалову на створення інтер'єру в стилі прованс з дерев'яними балками, кованими елементами і керамікою.
На кухні над столом ідеально вписався абажур роботи Катерини Уткіної. Художниця робить красиві чорно-білі абажури, але спеціально для цього проекту створила кольоровий. Ще я люблю подорожі і намагаюся прищепити цю любов своїм дітям, каже Ольга Шаповалова. У спальні у сина в рамах висять наклейки, такі ж, як раніше клеїли на валізи. Ще хочу поставити тут глобуси, а з донькою ми дуже любимо капелюхи, і в передпокої з них утворилася ціла інсталяція. Впевнена, з кожним роком цікавих деталей ставатиме ще більше. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба 300, лимонад, тіккоріла, підлогове покриття, плитка, кега мамаразі, меблі, вішалка і полиця для взуття, ларедуєте гостиная, оздоблення, фарба 300, лимонад, тікоріла, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс, меблі, журнальний стіл, ларадоюте килим Ікеа, текстиль, рулонні штори, Ямато декор, керамічні тарілки над каміном, художник Наталія Нікуліна, вази, ларедуюте освітлення, люстра, амоноспальня, оздоблення, фарба 300, лимонад, тіккоріла, фарба за узголів'ям, бомбові, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс, меблі, ліжко, комод, все, Ікеа, дзеркала, столик, все ларедуюте декор, вінтажні рами для картин, шкатулка, постільна білизна, все, Зара Гоме, освітлення, люстра, асох дитяче, оздоблення, фарба 300, лимонад, тікоріла, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс, меблі, ліжко, Ікеа, постільна білизна, килимок, кошик, все, ларедуюте декор, скриньки, художник Злата Корнілова, освітлення, люстра, кухня, оздоблення, фарба 300, лимонад, тікоріла, підлогове покриття, кега мамаразі, меблі, стіл, тонінцаса, стільці, Ейчголц, гарнітур, Кюченбер, побутова техніка, Електролюкс, освітлення, абажур, художник Катерина Уткіна, ванна кімната, один поверх, оздоблення, фарба Аріел 27, матча плитка, кега мамаразі, підлогове покриття, плитка, кега мамаразі, меблі, столик, ларедуюте санфаєнс, раковина, унітаз, все, джацоп делафон, змішувачі, роги, ванна кімната, два поверх, оздоблення, плитка, кега мамаразі, підлогове покриття, керамограніт, кега мамаразі, меблі, тумба для раковини, ларедуюте санфаєнс, раковина, міра, унітаз, віллерої боч, змішувачі, роги. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.